Знаєте, от я вам цитувала Дмитра Донцова і дуже сильно внутрішньо посміхалася, тому що деякі його думки є синонімічними думкам іще однієї пані, яку ми зараз будемо з вами обговорювати. Але для того, щоб перейти до цієї пані, я хочу, перш ніж ми підемо далі, нагадати вам дуже смішний епізод. Тому що я у своєму етері бачила, у своєму Фейсбуку бачила людей, які на повному серйозі дивилися інтерв'ю Арестовича не тільки з Ксенією Собчак. Я не дивилася, чесно. Я просто зберегла це інтерв'ю для того, щоб подивитися десь через півроку, рік і зрозуміти, навіщо це інтерв'ю було. Тому що зараз все одно, ну, можна побачити, що він там говорить, але динаміка і розвиток подій покажуть нам, навіщо вони отак от швидко витягли Альошу із антресолі. А паралельно у Альоші вийшло інтерв'ю з малохольною лібералкою Гордєєвою, яка запрошує кончених спікерів дуже часто, частково для того, щоб їх типу показати, але її малохольність і вот это вот, ви знаєте, вайб ідіота із Достоєвського, яким вона легітимізує, власне, присутню у кадрі людину, щоб вона не говорила, в принципі, дає повне і вичерпне визначення тому, чим є ліберальна журналістика на Росії у своїй найкращій формі, якою захоплюються ті, хто дивляться цю Гордєєву. Я вам нагадаю просто, що у квітні 22-го року, коли я активніше аналізувала, що там у них несеться, я, зокрема, вам цитувала інтерв'ю цієї малахольної з іншою малахольною, і цю цитату треба просто повторити, бо це просто ржака.
Наших крымчан отправляли на обеспечение общественной безопасности в Киев. И когда уже все случилось, эти сотрудники должны были каким-то чудом попасть обратно в Крым. Они сели в автобус, автобус направился в Крым, но по дороге с Киевской области, вот уже по дороге в Крым, и это правда, потому что там были и мои друзья тоже. Их просто сжигали в автобусе. Они бежали раздетые, за ними пускали собак, просто собак, вдогонку, чтобы собаки порвали. Эти люди в какие-то незнакомые дома просто стучались, их принимали, они там пересиживали, чтобы потом как-то добраться до Крыма. И такое было.
І, знаєте, я думала, що я вам просто процитую цю цитату Поклонської, щось скажу, але мені дуже хочеться показати вам свою реакцію в тому етері, тому що, попри те, наскільки важко було все це згрібати вкупу, ті етери були золотими. Тож давайте отримуємо задоволення.
<laughs> Ты либеральна журналістка. Ти, типа, делаешь ліберальне інтерв'ю, щоб розібратися в ситуації. В ситуації, коли твоя держава веде проти України війну, ти запрошуєш колаборантку, яка першою здала Крим, і яка весь цей час працює в державному апараті, для того, щоб підкреслити, що вона абсолютно їбанута, ну для цього не треба давати їй просто цю трибуну. Тому, коли ви мені кажете про якогось ліберального журналіста, я дивлюся одне інтерв'ю, і я розумію, що там немає ніяких ліберальних журналістів. Там є просто якісь, я не знаю, плодоніжки. Що це таке, я не знаю. Давайте ж от повернемося до цієї історії, яку розказала, значить, Наташа Поклонська. Значить, кримчани, яких відправили в Київ для того, щоб вони охороняли там безпеку на Майдані, потім вони назад їхали в Крим, але по дорозі їхні автобуси почали спалювати, але не доспалили, і, знаючи, що вони можуть не спалити ці автобуси, почали спускати заготовлених собак, які біжали за цими людьми і намагалися їх загризти. Але вони все одно врятувалися і десь у хатах поховалися від цих собак, які спустили на них після того, як не спалили автобус. Короче, бляха, я не можу повірити, що це видають в інтерв'ю без якихось коментарів з боку журналіста чи з боку проєкта, і цю журналістку чомусь <laughs> називають ліберальною. Та ти, блядь, я не знаю. Ну, типу, ну, мають бути якісь дисклеймери, не треба показувати це без коментарів. Це ж просто розжиження мозку і мозковий слимак в одному форматі.
Они бежали раздетые, за ними пускали собак. Просто собак. Вдогонку, чтобы собаки порвали.
Они, точніше так, они были без одежды, потому що одежду сожгли, но їм вдалося вилізти з одягу, і вони без одягу бігли, а собаки за ними. Ну, коротше, я виклала у Фейсбуку у своєму фоточку про людей, одягнених в садомазо костюми у вигляді собак. Я десь так <laughs> бачу, як це все виглядає. Я десь так це бачу, <laughs> тому що я не можу повірити, що я це почула. Ну, як ви розумієте, після цього ми інтерв'ю далі не дивилися, тому що, в принципі, було достатньо. Знаєте, і ти пам'ятаєш, наскільки складним був психологічний стан в той період, але з іншого боку, ну і, в принципі, і зараз психологічний стан, але цей уривок мене дуже сильно повеселив. Реально, дуже сильно повеселив. А щоб закрити тему Альоші, то я хочу сказати, що проблема всіх цих знатоків того, що треба Україні, в тому, що вони України не знають, і навіть якісь базові спільні меми для українців для них невідомі і незнайомі. Ну, наприклад, давайте згадаємо.
Геть з України, геть, геть, геть з України, москаль некрасивий.
По Альоші видно, що він не розуміє, що буде там далі по тексту. Він стоїть, він розгублений. Ну, там, якщо повільніше дивитися, видно, що він просто розгублений, що він не розуміє, що зараз від нього будуть вимагати. І це якраз показує те, що нас намагаються конструювати і створювати нам ілюзію того, що у нас є реальним, а насправді не є нереальним люди, які про нас ніхрена не знають. Насправді ніхрена не знають аж до найбільш поширених мемів.
Геть з України, геть, геть, геть з України, москаль некрасивий.
Це, до речі, святкування Дня Незалежності у 22-му році. І, ну, бачите, не минуло 2 років, як наша спільна мантра спрацювала.